Розділ п'ятий. Торговля, ярмарки, шибаї, котолупи. Українці ніколи не мали нахилу або хисту до торговлі. Завжди люди інших націй вихоплювали у них найбільш ласі шматки. В старовину греки, пізніш жиди та великороси. Важкі на підйом хлібороби, люди чесні, з великим почуттям справедливости, українці не кидались на великий бариш. Зрідка в голодні роки, правда, і поміж українцями траплялись великі жаднюги-спекулянти, що поспішали скористувати народнє лихо, задержували на складах хліб, щоб дорожче його продати. Але таких людей ганьбили прилюдно в церкві і не було їм пошани. В теперішній час, під впливом загальної розрухи, війни, грабіжів, і в селах, особливо передмісних, пішло велике шахрайство, ганеба, спекуляція. З такою жадністю до грошей, хоч би там нікчемних папірових керенок, що усе, навіть жінки, кинулись баришувати, спекулювати з брехнею та ріжними хитрощами. Народня мораль швидко іде на занепад. В старі часи торговля ішла потихеньку. Ще Загоровський в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році означив, що вона у слобожан второй руки. Кохаючись найбільш у хліборобстві та ремесництві, слобожани не дуже брались до торговлі. Торговля була здебільшого домовая, располагаемая более к пристойному пропитанию, а не к обогащению. Брак торгової діяльності українців здебільшого поясняли їх лінощами. Але це не зовсім так. Було почасти лінивство, та воно ж не помішало українцям вельми поширити чумацтво. І лінивство не було таким вже й великим, як то часто густо здавалось ріжним урядовцям та поверховим письменникам, публіцистам. Якось то один вельможий пан губернатор, князь Куракин, та запитав другого пана українця, що його робити, щоб українці не були такими лінивими. То український панок відповів: «Та чи вони вже й справді такі ліниві? Та чи бачила ваша ясновельможність, де поле не оброблене, ниву не запахану, копи не звезені? Це ж велика їх робота».
Чимале значення в економічному побуті Слобожанщини мали ярмарки. Були великі ярмарки в головних містах – Харкові, Сумах, Ромнах, Полтаві, що тяглися по цілому тижню або й місяцю, і маленькі по селах, звичайно на один день якогось церковного свята. Головних ярмарків було десять, які вкупі робили один круг. Були такі крамарі, що поспівали на усі десять ярмарків, а це на рік давало дві тисячі чотириста п'ять верстов. Самим крайнім на північ був ярмарок в Кролевці, крайніми південними – Харківські, крайнім західним – ярмарок в Єлисаветі. В цім крузі були ще ярмарки в Ромнах та Полтаві. З протягом часу, коли Україну прорізали залізниці, великі ярмарки перевелись ні на що і зникли. Вдержались тільки маленькі ярмарки по селах. На ярмарки наїжджало багато купців з Великоросії. Траплялись навіть купці з Німеччини, з Гданська, Данціга та Любека. Великоруські купці з Калуги, Ельця, Тули і других міст часом осідали в українських містах. Шибаї, дріб'язкові крамарі і офені з Володимирської губернії часто приписувались до міщан. Таким чином в головних ярмаркових містах набралось чимало заможного великоруського купецтва. Жидам було заборонено торгувати і селитись в Слобожанщині. Через те в старі часи їх було обмаль. Перш чимало товару йшло з заходу. Потім в дев'ятнадцятому віці здебільшого з московського мануфактурного району. Раніше йшли, наприклад, сіножатні коси з Граца, сукна з Бреславля, шовки та оксамити з Венеції і Туреччини. З місцевих ярмарків найбільшу вагу мав Харківський водохресний, Роменський, потім Полтавський об Іллі і Сумський Веденський. Водохресний ярмарок в Харкові тягся увесь січень місяць. Біля сотні тисяч саней насовувалось з ріжним крамом.
Цікаве порівняння великоруського купця з українським крамарем зробив Іван Аксаков в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Великорусский купец соединяет в себе жадность к деньгам с расположением к мотовству. Он не запирает доходов в дедовский сундук, но или пускает их в оборот для увеличения своего капитала и торговли, или употребляет их для доставления себе разных удобств и приятностей жизни. Разумеется, с купеческой точки зрения. Например, любит щеготать лошадьми, упряжью, экипажем, охотно строит дома. Этой черты нет в малорусском купце. Его бережливость похожа на скаредность. Богатый прикидывается бедняком, довольствуется маленьким домиком. Другое существенное различие между великорусским и украинским купцом заключается в способе торговли. Украинец почти никогда не торгуется, а держится при продаже одной определенной цены, которая, разумеется, обусловливается торговыми обстоятельствами, но большей частью назначается с умеренностью. Что стоит вещь? Например, гусь, спрашиваете вы. Тридцать шагів, около тридцати копеек, отвечает украинец. Бери гривенник, говорите вы по русской привычке торговаться. И то гроши, отвечает спокойно украинец и отворачивается в сторону. Напротив того, великорусский торговец тотчас распознает своего покупателя по платью, по речи, по приему, и одному скидывает, а с другого сдерет. Щодо ярмаркових цін у вісімнадцятому віці, то вони були навдивовиж малі, особливо на рибу, яку чумаки привозили з Дону. Наприклад, пуд свіжої осетрини три карбованці, солоної – півтора карбованці. Кав'яру за пуд шість карбованців, найкращого, свіжого, а солоний кав'яр по два карбованці за пуд. Колоніяльні товари і мануфактура були дорогі. Сукно від сімдесяти копійок до п'яти карбованців за аршин, бархат від двох з половиною карбованців до п'яти, чай від одного до двох карбованців за хунт, кава від дев'яти до одинадцяти карбованців за пуд, цукор від десяти до одинадцяти карбованців за пуд.
В Харкові славився Троїцький ярмарок, який звали Панським, бо навозили найбільш вовни з панських маєтків. Потім ярмарок об Пречистій, на який насувало багато чумацтва з рибою, кав'яром і сіллю. Особливо ж славився водохресний ярмарок в січні, веселі часи старого життя харківців. На водохресний ярмарок довгими рядами простягались крамниці вздовж усієї Павловської площі, повнісінькі усякого товару. А купецтво гучно бенкетувало по трактирах. Соханська в своїх споминах про старе харківське життя пригадує, що архерейські півчі за добрі карбованці співали по трактирах пісні українські. Купцы, каже Соханська, были удивлены и поражены новым неиспытанным очарованием и выражали свой восторг всеми обычными и необычными приемами, доходя до умиления. На ярмарку об Пречистій крамарі розташовувались над річкою Лопанню, там, де тепер овочевий ряд. Наїжджало багато кримської татарви на верблюдах з величезними мажами, з яблуками та виноградом. Верблюдів становили тут же, поміж лавками, щоб вони не лякали коней. На ґрунті офіціяльних вказівок відомо, що в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році в Харківській губернії налічували чотириста двадцять п'ять ярмарків, у Полтавській триста сімдесят два ярмарки, в той же час, коли, наприклад, у Володимирській їх було всього дев'ять. Дуже докладно і яскраво описаний селянський ярмарок в оповіданні Квітки Основ'яненка «Солдатський портрет». Таки куди оком не глянеш, то усе люди, усе люди, як сарана у полі. І чого то не понаносили або не понавозили. Такий ярмарок, неначе в Харкові об Пречистій. Усякого товару, якого тільки подумаєш, усе є. Чи груш? Так і на возах груші, і в мішках груші, і купами груші. А там Москва з лаптями та з ликами. Були в них і миски, і ложки, і тарілки розмальовані. Були і решета, і ночовки, діжі, лопати, сівці, черевики, чоботи з підковами, і німецькі, тільки гвіздочками попідбивуваті.
Тут суздальці з богами та з книжками завалящими, а побіля їх сластьонниця з грубкою, вщипне тіста та на сковороду в олію, аж шкварчить. Тут же біля неї терта кабака і тютюн в папушах. А там залізний товар, підкови, гвіздочки, сокири, підіски, ухналі і все, чого треба. А тут вже лавки з красним товаром для панів. Струковатий перець на нитках, родзинки, фиги, цибуля, усякі сливи, горіхи, мило, медянички, свічки, тараня, ще до весни з Дону навезеная, і суха, і солона, кав'яр, оселедці, яловичина, ніжки, шпильки, голки, гаплики і для нашого брата свитина. Дьоготь і в шерітвасах, і в мазницях. Продавались і квачі, а побіля їх стояли бублики, буханці, горохвяники, гречаники. Носили у ночовочках печеню, шматками покраяну. Наскільки тобі треба, стільки й бери. А там купами капуста, буряки, морква огородня. А хатньої – лайка, наші жінки не продадуть. Держуть про нужду на нашу голову, цур їй. Тут же був хрін, ріпа, картохлі. Що вже швидко хліб святий зі світу Божого зженуть. А тут з водолахи горшки, кахлі, миски, покришки, глечики, кухлики. Та я ж кажу, нема того на світі, чого не було на ярмарку. І якби грошей до сина, то накупив би та й їв би цілісінький год. А що ще? Обіддя, коліс, віг, двіла, люшні. Були й свити простого уразівського і мильного сукна, були кожухи, усілякі пояси, шапки і козацькі, і каплоухі. Був і дівчачий товар – стрічки, скіндячки, серги, баєві юбки, плахти, шиті рукава і хустки, жіноцькі, очепки, серпанки, запаски, кораблики, рушники і шиті з мережками, щітки, гребні, днища, веретена, сіль товчена, глина жовта, запонки голов'яні, перстні, черевички.
А проміж такої пропасти товару, що то народу було, той купує, той торгує, той божиться, той притіняється, той спорить, той товариство склика, той на жінку гука, ті лаються, ті йдуть могоричі запивати. Жіноцтво щебече, усі разом розказують, і ні одна не слухає. Старці співають Лазаря, кобили ржуть, колеса скриплять, той возом їде та кричить: «По глину, по глину!» А назустріч йому викрикує: «По горшки, по горшки!» Усюди гомонять, кричать, стукотять, як у млині, коли на всі меле і товче. Окремую галузь торговців складали шибаї або котолупи. На Україні головним кодлом шибаїв здавна була слобода Рашівка Гадяцького повіту на Полтавщині. Вони складали артілі або товариства з шести або з восьми чоловік, які й рушали в дорогу, іноді з'їжджаючись, обмірковували справу і їхали так іноді аж до Азовського та Чорного морів через усю Україну. О половині дев'ятнадцятого віку в Рашівці налічували біля тисячі крамарів-котолупів. Блукання по світу з метою дріб'язкового крамарства псувало шибаїв. Людина добре освідомлена дає таку відозву про шибаїв-котолупів. Видержують конкуренцію з місцевими крамарями і покупцями збіжжя тільки заможніші. Біднота ж, дякуючи страшній експлуатації крамарів, які позичають їй гроші або дають крам через мізерність свого підприємства, залазить в борги, за які їй часто-густо доводиться збуватися навіть своєї хати. Багато козаків-щетинників навіть землю свою проторгували, одбились від хліборобства і мають сумне становище. Тепер багато молоді замість того, щоб іти по щетину, ідуть на шахти та заводи. Здається, людина, блукаючи по світах, повинна була б набратися розуму. Але навпаки, навряд чи можна зустріти де-інде таке дикунство, як у шибаїв.
Блукаючи по світах і зустрічаючись з ріжним людом, щетинники переймають більше шкодливого, ніж доброго. Простота звичаїв пропала зовсім. Торговля наклала на них огидне тавро. Парубоцтво останню копійчину витрачає на панське вбрання. Спінжаки, чоботи, дорогі чумарки, в чому вони бачать прояву шляхетності і своєрідної культурності. Разом з тим, рідко де можна зустріти таку велику розбещеність молоді. Так, коли на вулицях парубки бились раніше тільки кулаками та киями, то тепер завелись уже такі речі, як финські ножи, ціпки залізні, залізні наручники та інше. Вся ця зброя пускається в хід у святкові ночі, та й взагалі під час гулянок. Кінець п'ятого розділу.